Раніше у мене були от такі мисочки, і на них я сушила цукати. Просто на кухні зверху ставила. А зараз у мене є більшенькі, ну, по розміру, бачите? Буду використовувати ці. І як я їх буду викладати, просто цукати ми зварили. Сьогодні нос так чухається цілий день. <laughs> Ну скажіть, що це так, що за прикмета? Так, дивіться, зцідили юшечку. Ця юшечка взагалі сиропчик. Коли я робила із айви, це така смакота з... Це з баклажанів. З баклажанів цукати можна робити теж. Ми їх, от, оце вони мають такий вигляд, да, воно таке, наче якби некрасиве, але потім ми його беремо ручками, да, ручками, а чим ж ви їсте? Паличками їсте, беріть паличками, як вам зручно. Викладаєте і ставите наверх. Якщо у вас є сушилка, сушіть у сушилки. Ну, я не знаю як, бо в мене немає. На жаль, чи на щастя, я не знаю. От, це все ми такого зробили, викладаємо і щодня передивляйтеся до них, щоб воно не зацвіло. Тому що може бути всього, але якщо ви достатню кількість цукру положили, то нічого у вас не зацвіте. Воно е, присохне отакого, потім ви його е, помішуєте щоразу і е, чуть пізніше, десь через день чи через два, ви притрусите його ще цукровою пудрою і будете смакувати. А хочете червону ікру чорної щуки? Пишіть мені.